Людина просто подивилася відео в TikTok, і це рішення дозволило їй зекономити 31 тисячу гривень. Саме так почалася історія. Пан Василь спочатку звернувся до нас через TikTok, потім ще написав в Instagram. Класика жанру залишив номер телефону і надіслав фото свого будинку. Його мета була проста: знайти ідеальний варіант для майбутньої огорожі. Ми запросили його до нашого шоурум, снятині де він зміг наживо побачити кольори, відчути текстуру цегли та обговорити всі деталі з нашим менеджером. У результаті ми підібрали ідеальне поєднання для стовпів «Сентекс Prime з гладкою структурою. А для прольотів лофт ручної обробки в кольорі гранат. Завдяки тому, що пан Василь скористався нашою акцією Сезонна вигода, він зекономив 31 тисячу гривень, а після завершення основного замовлення вирішив добрати ще цеглу для будівництва мангальної зони, щоб уся ділянка виглядала гармонійно і цілісно. Цей проєкт приклад того, як правильне рішення вчасно дозволяє заощадити гроші і отримати результат преміум рівня. Тепер питання, а скільки могли б зекономити ви? Напишіть у коментарях, цікавить рахунок, і ми одразу покажемо, як ваша мрія може стати реальністю.